Я никому не советую как бы там оказаться.
Т Ц К – це те ж саме, що З С У.
Нельзя людей в тюрму сажать за такое.
Ті, хто нас е, захищає.
Их надо наказывать самым строгим образом.
Цей процес у нас працює не так, як потрібно, це одна справа.
Кто-то может позволить это, я не знаю, откупиться или не откупиться.
Як ви ставите, ставитеся до людей, яких карають за те, що вони інформують населення про місце знаходження Т Ц К?
Та ну як, я думаю, це діло каждого. У каждого есть своя голова на плечах, поэтому наказывать ли стоит или нет, это, ну, для тех, кто не служит, в принципе, ну, то есть я никому не советую как бы там оказаться. Если захотел, ты туда пошел. Если нет, ну, будь добр, делай что-то для страны, как бы, помогай, чем можешь, так сказать.
Абсолютно не, це не, неприйнятно. Т Ц К – це те ж саме, що З С У. Це просто підрозділ Збройних сил. Тому треба до цього відноситися відповідно і притримуватися закону.
Ну, я рахую, це не дуже справедливі наказання. Нельзя людей в тюрму сажати за таке. Як на мене, це дуже перебор. Вони, можливо, не добре діло роблять, але сажати людину в тюрму за таке не потрібно. Можливо, буде якийсь адміністративний там штраф або ще щось, але не в тюрму.
Вони не, не повинно так бути. Вони живуть, вони підставляють ті, хто нас е, захищає. Ну як це може бути? Звісно, негативно. Це, я думаю, що ні, ну, ні у кого не должно виникати ні- такого питання. Живемо, вони нас захищають, а ми підставляють.
Я про такі факти навіть не чула. Покарання за те, що сказали, де стоїть Т Ц К, то я не знаю, це діло кожного особисто, як до цього відноситься.
Так.
Я не можу нав'язувати свою думку комусь.
Однозначно правильно. Их надо наказывать. Самым строгим образом, потому что от этого зависит жизнь моя, моих детей. Если им здесь не нравится, пусть просто уезжают. Я люблю свою страну, я хочу, чтобы была Украина. Тот, кто делает пакости, а, пусть у- уезжают, если не хотят здесь быть. Это однозначно.
Негативно. Про покарання, ну, не треба там нікого карати, всі повинні бути в курсі, там, де хто знаходиться.
Тобто ви за те, щоб можна було
Та можна, а чого, ну, що це, яке, ну, я не знаю, хованки якісь чи що. Ну.
Це особиста думка кожного, я так думаю. Якщо вони вважають це, блін, як там, незаконними діяннями або неправомірними, або вони обіжені на когось, то їхня особиста думка в сплітках там чи де інформувати.
Ситуация очень крайне двухсторонняя, но, честно говоря, я понимаю сторону, которая сообщает и переживает за своих близких, ну и понимаю сторону, которая должна выполнять свой долг.
Хтось вважає, що правильно роблять, що, а хтось неправильно. В когось свої причини вважати правильно, в когось свої причини вважати неправильно. Хтось вважає, що в армії все добре, а хтось вважає, що в армії не все добре. Хтось хоче туди йти служити, а хтось не хоче. Ну, Разні думки і, ну, так.
Ну, потрібно, щоб було покарання якесь однозначно, без, безперечно. Бо це, як- на жаль, це у нас такий процес. Цей процес, то, що цей процес у нас працює не так, як потрібно, це одна справа. А це вже трохи інша.
Ну, якщо так рахувати, то Т Ц К теж, напевно, не має права знаходитися і просто забирати людей без яких намірів. То якщо люди друг друга попереджують, це теж з, з іншого боку теж неправильно. Ну це ж можна подивитися як на питання людяність, допомога іншому, там, попередження, бо не кожен зараз хоче кидати свою сім'ю.
Действия, допустим, Т Ц К тоже э, мне не очень нравятся. Допустим, я э, была свидетелем того, что происходит, как хватают человека без, наверное, просто хватают, а человек идет там на работу или куда-то в больницу кому-то или еще что-то. Ну, это тоже ненормально. То есть должна быть какая-то, какие-то правила принятые, не знаю. Вообще у человека должна быть военная подготовка, чтобы он должен был воевать, чтобы он был готов морально и вообще. Я понимаю, что с- э, страну должен кто-то идти защищать. Тут либо защищать должны все те же депутаты, юристы и все остальное, а не выборочно кто-то. Кто-то может позволить это, я не знаю, откупиться или не откупиться, хоть это типа неправильно, некрасиво, нехорошо. А кто-то не может.